Доброго дня! Сьогодні маємо тринадцяте серпня і хочу показати кишмиш Аватар, який в мене цього року грони зав'язав. От я його привив, прививку зробив оце один рукав позаминулого року. Минулого року було щось дві чи три таких маленьких гроночки. Цього року вже трошки там то ні, то не той. Оце він починається. З одного рукава я пустив цю сторону і оце в другу сторону. І того року оце в мене такі гронки. Ну, кращі, як минулого року були. Кращі. Ну, але ще от тут маленька. Але ще не такі, як би вони мають бути. І тут далі на цю сторону тут вже от краще вже грона така. Це, це нічого. Ну, та вже меншечка і та меншечка. Але так більш-менш. Ну, зараз перейдемо ми на корневласний, подивимося. І от ми підійшли до аватара корневласного, і теж посаджений він позаминулого року. Я виростив минулого року тут чотири лози, ну, таких, ну, майбутніх рукави. І на цей рік я його перегрузив. Я лишив дуже багато лозів, і всі вони були з гронами. І вони, дивіться, що навіть які не росли. Не росли, не дав я їм вирости. Я вже от познімав тут, тут, там тої сторони, і тут, оце зрізав. Так що я тут їх багато познімав із гронами, тоді він трошки підріс мені. От далі я його взяв тут наверх. Наверх, і тут вже в мене грони такі, оце кращі, вже тут взагалі краще. О, ну, факт тому, що, що на слідуючий рік, я думаю, що буде, ну, хороший врожай. Ягода тут вже всі знають, довга така з ямочками. От. Вкус і гармонійний, мускату немає, але ж приємний.
Вкус приємний. Ну, ще вона у нас цього року не дозріла. О, ще її треба десь недільку, а то й дві, щоб вже добре, добре, щоб вона дозріла нам. От. Ну, подивимося ще з тої сторони. От які гронки, от. О, ну, ну, вже так. Може буде, якби я був їх не перегрузив, може було б на краще набагато. А так вона була перегружена. І я через то цього року навіть не маю і положити на плодоношення. От, от з тієї сторони нема, тоненька. Прийдеться, не знаю, десь оцю, певно, то посажити на, на третю вже проволоку чи що. Ну, але нічого, вкус буде. Перейдемо ще зараз, ми глянемо. От перейшли ми ще до одного кишмиша американської селекції. От. От такий він цікавий йожичок, його теж вже всі знають. Я не, не, не знаю його вкусу, бо я його ще не пробував. Зараз він ще не готовий. От, попробую, тоді скажу. Така ягідка довга, теж десь сантиметрів до п'яти, тоненька така, от такі йожички. Ну, красива така ягідка. Нічого, будемо. Я ще зробив прививочки пару. Нехай буде такий красавчик. Ну і все, на цьому я буду закінчувати. Переходьте на, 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 на каналі, там є мій каталог. Дивіться під відео. І кому може треба буде яких чи черенки, чи саджанці. Саджанці я ще раз покажу, які в мене саджанці. Слідуючий раз, певно, покажу, які саджанці маємо. От, на цьому закінчую і до побачення.